50 років минуло з часу ув'язнення латвійського письменника Кнутса Скуянікса в тюрмах КДБ. Але спогади усе ще дуже болючі. Його злочин – він писав вірші. Кнутс пам'ятає, як його тримали тут майже в повній ізоляції, аби зламати його волю.
Šeit bija lielākoties bija klusums.
Більшість часу тут панувала мертва тиша.
Sevišķi, kad iziet koridorā, jo visa grīda bija tepiķos, uzraugi nerunāja vispār, tikai pašu minimumu.
Особливо, коли виводили в коридор. Підлога була вкрита килимовими доріжками для заглушки звуків. Охоронці не розмовляли з нами, лише мінімум слів, аби дати накази.
Ja, teiksim, cilvēki izsauc, tad cilvēks saliek rokas uz muguras, viņš iet, un ja nāk pretī, tad viņam jāpagriežās ar seju pret sienu, lai viņš neredzētu, kas nāk pretī.
Я мав тримати руки за спиною. І якщо в коридорі раптом з'являвся інший в'язень, треба було відвернутися і нахилити голову до підлоги, аби не бачити, хто проходить повз.
Кнутса протримали тут півроку, поки не вислали на 6 років до російського трудового табору на Уралі. В'язницю називали «будинком на розі». Це було центральне управління латвійського КДБ. У 40-х роках минулого століття в'язнів тут катували і навіть вбивали. У радянські часи ця будівля, розташована у самісінькому центрі латвійської столиці, навіювала жах на мешканців Риги. В архіві можна дізнатися більше про долю Кнутса. Тут зберігаються дані про кожного в'язня латвійського КДБ. Доля Кнутса вміщується в 16 томах. Але в цих документах не вказано, хто саме шпигував за Кнутсом. Імена жертв відомі усім, а імена понад тисячі агентів та інформаторів КДБ, на жаль, ні. До 1991 року 30 тисяч агентів КДБ працювало у Латвії. Багато з них були латвійцями. Їхньою метою було забезпечити лояльність населення до Кремля. І будь-хто із прозахідним світоглядом ставав об'єктом шпигування, а часто таких людей ув'язнювали або депортували до Росії. З точки зору багатьох латвійців, саме ця людина була відповідальною за частину репресій. Йдеться про останнього очільника латвійського КДБ. На його переконання, відкриття цих файлів може розколоти країну, адже дехто із колишніх агентів є впливовими постатями у сучасній Латвії.
Мы поссорим людей.
Ми лише налаштуємо людей одне проти одного.
Не в том, что нам надо добиться в обществе согласия, взаимопонимания.
Ми маємо прагнути гармонії та консенсусу в суспільстві. Ми маємо піклуватися про майбутнє незалежної Латвії, не навпаки, дивлячись у минуле.
То есть нам надо будущее строить независимой Латвии, а не наоборот смотреть назад.
Ми закінчимо тим, що потонемо у з'ясуванні, хто ким був, за ким шпигував, на кого писав доноси і так далі.
А получится, будет разбираться, кто есть кто, ты такой был, ты такой был.
Усе це дуже небезпечні питання.
Для Кнутса по-справжньому небезпечним є те, що Латвія, на його думку, так досі й не дала ради своєму минулому. Сьогодні він є одним з найвідоміших латвійських поетів, у тому числі й завдяки віршам, які він написав у в'язниці. А в 60-х він був щойно одруженим і ще нікому особливо невідомим. Його звинуватили у написанні антирадянської пропаганди. Кнут згадає, що його ув'язнення було свого роду попередженням, яке Москва зробила іншим, більш впливовим латвійським письменникам. Чи хотів би він довідатися, хто за ним шпигував?
Es teikšu godīgi, ka
Якщо бути цілком відвертим, я не знаю, що краще.
es nezinu, kā ir labāk. Jo ja mēs nevaram katru identificēt, vai ne?
Бо якщо ми не здатні чітко ідентифікувати, хто був агентом або інформатором, то це призведе до серйозних проблем.
Tad ir lielas problēmas.
Кнутс боїться, що неправдива інформація може спричинити полювання на відьом, адже найважливіші документи із тих жахливих течок були передані в Москву. Багато жертв КДБ хотіли б довідатися імена тих, хто на них доносив. Вони сподіваються, що це допомогло б пролити бодай трохи світла на один із найпохмуріших періодів драматичної історії Латвії.